П'ять днів тому ми втратили зв'язок із секретним військово-космічним комплексом у Норвезькому морі. Пілот розвідувального літака повідомив про сліди бою та часткове руйнування виробничих будівель. Але найважливіше, перш ніж ми втратили з ним зв'язок, він доповів про ракету на стартовому майданчику. Для з'ясування обставин на місце направлено загін швидкого реагування.
Відчиняються двері, готуйсь! Уперед, уперед, по машинах! Браво, просувайтеся вздовж берега. Тримати стрій! Будьте уважні, щось тут не те. Рух на другу годину. Контакт, попереду супротивник. По нам вогонь, хутчіш в укриття. Помічено ворожий танк на дванадцяту годину. Нас оточили, потребуємо вогню на придушення спасма. Вогонь за готовності, повторюю, вогонь за готовності. Повний уперед. Одного відбито, ціль знешкоджено. Прибуває підкріплення супротивника. Командира Браво відбито. Щось у диму. Вогонь по цілі.
Наразі ситуація критична. Ми втратили зв'язок з нашою ракетною базою в Норвезькому морі. Розвідувальний літак так і не повернувся, а першу десантну групу було повністю знищено невідомим супротивником. За даними розвідки, вони готуються до запуску балістичної ракети. Ціль нам невідома, але за поточних відносин навіть один запуск може призвести до глобального конфлікту. Як у старі добрі. Чергове нездійсненне завдання в тилу ворога. Висувайтесь.
Це Уліс, ми на місці. Ядрена жизнь. Тут на пляжі просто танковий цвинтар. Схоже, з першої групи нічого не лишилось. Не гаєм часу. За будь-що треба дістатися командного пункту і зупинити пуск ракети.
Оце бійня, наче вовки вдерлися в овечу кошару.
Попереду противник, німецькі танки, одинадцять годин. Вогонь на знищення!
Німці! Хто б сумнівався?
Командире, ми маємо обмежену підтримку з повітря. За потреби ви можете запросити авіаудар.
Хтось стежить за нами в біноклі, тримає рацію на поготові. Змиваємося з цієї зони.
Вороже підкріплення на підході! Приготуватись!
Ха! Цей мій!
Повітряна підтримка зафіксувала ціль. Готуйтесь до удару.
Один тікає. Треба його спинити, допоки він не привів друзів.
Ти ж знаєш про існування радіо, так? Весь острів уже в курсі вашого візиту.
Да, але зараз він один, і його легше знищити зараз, а не коли він повернеться з приятелями.
Ще один. Вогонь на подавлення.
А це вже в моєму стилі. Сперш стріляємо, потім розбираємося, що це за довгоствольна хреновина.
Теді, треба економити боєприпаси. Стріляй менше. Цілься у вразливі точки.
Економити боєприпаси? Що далі?
Нові противники попереду.
А, дивіться ну, знов танк, якого я ніколи не бачив. Щось я перестаю розуміти, з ким ми воюємо.
Він схожий на щось німецьке.
На щось геть протилежне.
Дідька лисого, цього разу їх більше.
Сподіваюся, нам трапиться на шляху їхній склад боєприпасів, бо я щось не впевнений, що у мене вистачить снарядів на всіх.
Враховуючи кількість ворожих машин, десь на цьому острові в них точно мають бути обслуговування. Танк командира знищено. Маєте додаткове завдання. Потрібно захопити цю машину і доставити її цілою та неушкодженою.
А, ні-ні-ні, тоді це не для мене. Цей хрупкий екземпляр вимагає дбайливого поводження. Хай он краще командир пересяде в цей танк. Якщо ним керуватиму я, нашим технікам доведеться збирати його заново.
А це я розумію. Тепер можна їхати прямо до них у пастку. Коли в тебе великий молоток, люба проблема здається цвяхом.
Що є в цьому танку? Якісь нестандартні модулі? Спеціальне обладнання?
Схоже, ствол цього танка може наносити підвищені пошкодження при правильному застосуванні. Те, що треба проти важких. Увага! Попереду чисельні...
Цілі! Ха! Ти стаєш передбачуваним, Улісе. Завжди одні й ті самі команди.
Такі чіткі команди допомагають нам вижити, мій веселий друже.
Один із наших прототипів захоплений супротивником. Будьте уважні. Кампгрупи Берта і Дора, дійте обережно. Затримайте їх якомога довше.
Сили ворога? Та це ви тут вороги. Агов, гер злодій, а чого б тобі не приїхати сюди і не поговорити з нами віч-на-віч, а?
Теді, ти ж розумієш, що він тебе не чує. Я тільки перехоплюю його перемовини, а не передаю наші.
Ясно, я це знав. Я так просто підтримати бойовий дух. Ха! Бачили? Бачили?
Він відступає.
Знатиме, як вихвалятися своїм стволом.
Якщо змога, попробуйте захопити цю машину цілою та неушкодженою. Командування хоче її дослідити.
Захопити? З усією повагою, Фройлен, я лучше сперш стріляти. А вже потім заповнюватиму папірці. Ця штука мало не перемолола нас на брухт. Але ладно, я постараюся не зачепити нічого важливого. Стрілятиму в його боєвкладку.
Повідомте ситуацію. Ви воюєте тільки з німецькою бронетехнікою?
Ні, і це дуже дивно. Я взагалі не розумію.
Вони оточують нас! Зайняти позиції!
Нарешті, та сама засідка. Агов, Лені, що у нас ще там у меню? Які сюрпризи приготував нам наш містер Зло?
Згідно з перехопленими повідомленнями...
Ні-ні-ні, не кажи мені. Жодних підказок, хочу побачити все сам. Ми готові до всього, що вони там вигадали.
Увага! Команда Цепелін. Висувайтеся до фабрики. Займіть оборонні позиції та утримуйте їх. Ягере, контролюй виходи. Не дай їм втекти із заводу.
Ми не маємо часу.
на довгі перестрілки з ними. Діємо швидко.
Доброго дня, світе! Це знову я. Скучили?
Прикрив вас. Просувайтесь далі.
Лені, якби ти була тут, ти б оцінила, наскільки гарний цей експериментальний танк. Рівненькі лінії, потужний мотор. Просто як...
Якщо ти закінчиш це речення, порівнявши його зі мною, я особисто подбаю, щоб твоє наступне завдання було в Арктиці.
Просто як і має виглядати німецьке інженерне диво. А ти про що подумала?
Довгий ствол повернувся на позицію. Пригнічуючий вогонь.
Він починає мене дратувати. Пождіть, він що там, ще й лагодить себе постійно? Ну нічого, скоро я до тебе доберусь і розберу на гвинтики.
Спробуйте натомість вивести його з ладу, не сильно пошкодивши. Нам потрібен цей зразок.
А ти точно на нашому боці, Лені? Ця дура взагалі-то намагається нас вбити.
Просто спробуйте, гаразд?
Завжди. Здається, я зрозумів. Ти! Це не командування, це ти хочеш отримати цей танк. Ти ж просто помішана на довгих пушках, які б'ють на великій відстані. Ха, чого й треба було чекати. Вони передбачувані, як швейцарський годинник, тільки вони німецькі.
Поправка. У нас немає переконливих доказів, що це німці. За зібраними даними, це міжнародна група найманців.
Нема коли сперечатись, марнуємо час. Поїхали, поїхали! Їхній найкращий танк виявився не найкращим. Завершуємо цю операцію.
Ей, Лені, коли ми тут закінчимо, який сувенір тобі привезти? Я ось думаю притягти для тебе ствол того снайперського танка. Тобі ж подобається всяка далекобійна зброя.
Просто повертайся живим. Заміна підготовлених оперативників – це справжнє бюрократичне пекло.
Це німецькою означає «я за тебе пе...»
Увага! Попереду ще одна польова станція обслуговування. І на ній знов невідомі танки.
Так, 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 здається, вони перейшли на нову тактику. Залишимо техніку супротивнику і сподіватимемося на краще. Сміливо.
Командире, рекомендую випробувати цей новий танк. Ви можете мати унікальні бойові можливості.
Наступний, будь ласка.
На цьому танку встановлені високоточні системи керування вогнем. Схоже, чим довше танк не рухатиметься, то кращою буде точність його пострілів. Чудово підійде для ведення бою на великій дистанції. Міняємо тактику. Теді і я підемо вперед, а ти прикриєш ззаду. Так ми зможемо зберегти новий танк і використати цей чудовий ствол по максимуму.
Знаєте, як у нас в Чехії називають танки, які не рухаються? Мішені. І я щось не налаштований сьогодні бути для когось такою мішенню.
Теді, ти часто йдеш на невиправданий ризик.
Життя без ризику, як гуляш без паприки. Прісне і розчаровує.
А життя з надмірним ризиком швидко закінчується, як у твого попередника.
А? Що? Був поперед? Що сталося?
Всім підрозділам зайняти оборонні позиції. Групі Адлер розпочати бій.
Схоже, це Ядлер, це якийсь елітний підрозділ. Небезпечніший, ніж ті, з ким ми стикалися досі. Теді, настав час відкинути жарти і як слід попрацювати.
Так точно, Уліс. Я прибережу свої найкращі жарти на потом.
Чи є серед них експериментальні машини? Щось незвичайне?
Артилерія! Змінюємо позицію! Негайно!
Я повернувся на новій машині. У старій щось у двигуні стукало, і дірок стало забагато. Цей хитрий артилерійський навідник нас засік. Валимо, валимо хутчіш.
Мій дід завжди казав, довіряй інстинктам, але снаряди перераховуй двічі.
Розумна була людина.
Ти б йому сподобалася. Завжди шанував небезпечних жінок.
Вважатиму це компліментом.
Це й був комплімент. Вони викотили великі калібри. Краще змінити позицію.
Зафіксовано артилерійський вогонь. Негайно змініть позицію.
Лені, невеличке питання. Наша розвідка хоча б уявляє, скільки ворожих танків на цьому острові?
Ні.
А вони взагалі щось знають?
Погоду. Хмарно. Температура вісім градусів. Швидкість вітру шість метрів на секунду. Північно-північно-східний.
Доброго дня, світе! Це знову я. Скучили?
Виявлено артилерійського навідника. Негайно залишити зону враження. Добив його. Авіація на підході. Зараз буде удар.
Все це здається занадто продуманим. Кожна перешкода, кожна лінія оборони. Вони не намагаються нас зупинити, вони виграють час.
Думаєш, нами маніпулюють?
Я гадаю, що ми лише частина чийогось рівняння. І мені не подобається бути в нього змінною.
А про що ви говорите?
Загрозу ліквідовано.
Літак атакував ціль. Авіаудар буде за кілька секунд.
Ці експериментальні снаряди просто диво. Те, як вони виводять систему з ладу, чиста магія.
Це не магія, це спрямований електромагнітний імпульс, який тимчасово порушує роботу їхньої електроніки.
Ти, мабуть, зірка дитячих свят. Це не кролік, діти, а одомашнений ориктолакус кунікулус. Повітря! Як вам такий дощик, поганці? Ха-ха! Їхній елітний підрозділ виявився не таким уже й елітним.
Просуваємось вперед! Ми майже біля стартового майданчика. Треба захопити його до запуску.
Осталося лише кілька ворогів між нами і цією ракетою. Та моя бабця впоралася б із ними своєю дерев'яною ложкою.
Усім підрозділам атакувати ворога. Тому, хто їх знищить, буде виплачено подвійну нагороду.
У, здається, хтось не в дусі. Похоже, ми зачепили його почуття.
Ця група Адлер. Треба їх вивчити. Вони можуть допомогти встановити особу цього командира.
Не хвилюйтеся, фройлен, я ж обіцяв доставити його вам прямо до штабу. Правда, не можу гарантувати, що він приїде геть без подряпин, але ви зможете поставити йому всі свої питання особисто.
Наше головне завдання – зупинити запуск ракети. Все інше потім. Не відволікайтесь. Ми майже біля цілі. Піднажмем.
Якого біса? Архітектори, ми не готові. У мене ще танки в зоні ураження.
Попереду ще одна польова ремонтна база. Бачу невідомі важкі танки. Схоже, вони значно лучше броньовані, ніж все, що ми знаходили раніше.
Командире, тобі варто пересісти в цього звіра. Може, ці виродки й запустили свою ракету, але з цього острова цілими вони не підуть.
Які сюрпризи у цьому танку?
Сюрприз у тому, що в нього, схоже, нема нічого незвичайного. Ну, хіба що незвичайно міцна броня і незвичайно низька швидкість. Це те, що нам зараз особливо стане у нагоді. А, да, ще дещо. На цьому танку встановлено допоміжне озброєння. Ти зможеш вести пригнічуючий вогонь, поки перезаряджаєш основний снаряд. Солідна перевага в ближньому бою. Добив його!
Вороже підкріплення на підході! Приготуватись!
Раз, два і готовий. Зараз знайдемо вам наступну ціль.
Лині, вище ніж мій жетон звичайно. Про що думаєш?
Розраховую можливість вашого виживання з урахуванням поточних параметрів операції.
І?
Я ви...
Ми захопили пусковий майданчик. Тримаємо позицію біля входу в бункер.
Наша технічна група вже прямує до кімнати керування польотом. Тримайте оборону, нам потрібен час.
Решті підрозділів, прямуйте до командного центру. Зв'яжіть противника боєм. Стримуйте їх до подальших наказів. За командою відходьте до точок евакуації.
Нікуди ти не підеш, поки. Єдине місце, куди ти евакуюєшся, це наша кімната для допитів. І я особисто тебе туди доставлю.
Що ж, Теді, твоє бажання здійснилось. Схоже, вони всі йдуть сюди замість того, щоб відступити. Це найбільша атака противників за сьогодні.
Саме час. Мені треба зігнати мою злість.
Затримайте їх ще трохи.
Вороже підкріплення на підході! Приготуватись!
Мінус один. Хто наступний? Ще один готовий. Чудова робота. Ти бачив їх бойове шикування? Наші друзі явно зачитувались військовими підручниками. Глава перша. Як опинитися в оточенні й бути знищеним за три прості кроки.
Це говорить скоріш про самовпевненість, ніж про некомпетентність. Не варто їх недооцінювати.
Самовпевненість, некомпетентність. І те, і те закінчується однаково. Великим бабахом, мій друже.
Противника ліквідовано.
Раз, два і готовий. Зараз знайдемо вам наступну ціль.
Я знаю, що ви мене чуєте. Я не очікував, що зіткнуся з таким супротивником. Але тепер я вивчив вашу тактику, ваші можливості. Наша наступна зустріч буде зовсім іншою. Рітер, кінець зв'язку.
Рітер, значить. Запам'ятаємо, запам'ятаємо.
Лені, що з ракетою?
Ми не можемо перехопити керування. Хоч би що ми робили, нам не вдається змінити її траєкторію. Але відбувається щось дивне.
Те, що ми вважали зброєю, виявилося набагато небезпечнішим. Ракета вивела на орбіту штучний супутник, який почав передавати секретну документацію Рейху, креслення передових технологій та координати таємних військових баз із готовими зразками озброєнь. Той, хто стоїть за цим, називає себе архітектором. Його мотиви остаточно незрозумілі, але дії вже почали змінювати світовий порядок. Щоб протидіяти цій загрозі, нам потрібна сила, здатна захистити світ від майбутнього хаосу.